Вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про гру Helldivers два, про проблеми, які можна вирішити, і які з'явилися після оновлення останнього оновлення, і пов'язані вони з крашами гри, постійними крашами у різних місцях випадковим образом. І так, що у нас є? У нас є декілька пунктів, які треба зробити. Перше, видалити вміст даної категорії. Нічого складного. Заходимо, видаляємо. По-друге, нам треба в Steam вимкнути підтримку контролера для ігор. Ви можете це зробити для однієї гри чи для всього Steam глобально. Я це роблю глобально в налаштуваннях. Мені так проще, тому що контролера в мене нема і використовувати його я поки що не бачу собі сенсу ніякого. По-друге, треба відключити оверлей. На вкладці у грі відключаємо оверлей, щоб він не з'являвся. Четвертий пункт. Виставити для файлу Helldivers два режим сумісності з Windows вісім. Це робиться доволі легко. Йдемо до каталогу з грою, бачимо Helldivers два, натискаємо праву кнопку миші, тиснемо властивості, відкривається таке віконечко. На вкладці Сумісність виставляємо вісімку та ставимо галочку. Тиснемо ОК. І останнє. Запустіть гру від імені адміністратора. Це треба зробити один раз. Ну, в моєму випадку один раз, в вашому, може, і завжди. Це все. Успіхів вам!